Так, значить, виходжу я з хати, дивлюсь в небо і бачу, що світить сонце. І отак от хребта чуть-чуть потягнув. Ой, собака сидить собі, нюхає повітря. Листя лежить. І тут лежить. Ну, коротше, воно везде лежить. Беру мітлу, дивлюсь на неї. Хотів положити, но потім думав позамітати. І все-таки замітаю. Лево, вправо, влево, вправо, лево, вправо. Іду, тут міняю кадр. Так, отак ще метнув тут, в цю сторону, сюди, туди. Так, до хвіртки вже домів, хвіртку відкрив, тут чуть-чуть, іду далі. Змінив локацію. Знову. Отак от, коротше, раз, два, три, чотири. Листя багато, воно падає. В принципі, з горіха вже все воно впало. Ну, тут такий кущ. Ну, я тільки що казав, що все впало. Ну, бачите, не все. Ну, то й не горіх. Такий виноград уже гнилий. І тут я поняв, що я обезьяна. І рішив поїсти винограда, залізти на горіх. Інтересно звучить. Ням-ням. Ммм, сусідка пішла, на неї подивився, думаю, йо-моє. Коротше, отакий виноград. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Фу, мега люта тупо скорость. Сонце світить, я чувствую, що вже трошки припікає і, напевно, піду я вже додому. В хату ляжу, буду лежати. В принципі, я вже дорожки позамітав, на ноги налипати не буде. Пес сидить, балдіє, кіт ходить по дорожках, ну а нафіга йому ходить по цьому. Ну, а так получилося. Все, всім до побачення.